Уже чверть століття на Ковальщині відбувається районний фестиваль фізичної культури та спорту. Щороку наймасовіший спортивно-здоровчий форум скликає під свої знамена сотні прихильників фізкультури та масового спорту з сільською пропискою. Неформальною столицею фестивалю останніми роками обирають приміське село Добове і не дарма, стверджують наші ковальські кореспонденти. Тут майже все як на справжній олімпіаді, святковий марш, парад учасників, медалі та кубки для майбутніх переможців, чимала глядацька аудиторія і девіз змагань, головне не перемога, а участь. «Всім учасникам спортивних змагань бажаю перемоги. Всім учасникам бажаю доброго здоров'я. Хай переможе сильніший і перемагає дружба. Ветеран фізичної культури Іван Щесюк і сьогодні в лавах учасників форуму. Тепер уже як командувач параду і почесний суддя змагань. Це таке започаткування в нашому районі почалося давно. Це 25 років. Представте, скільки часу. І з року в рік воно проходить, і головне, що на досить високому рівні. Учасниками цьогорічних змагань стали команди 27 сільських та селищних рад Ковальського району. Мініфутбол та армреслінг. Метання та колоди, пляжний волейбол та перетягування канату, гирьовий спорт, дартс та різноманітні естафети. У кожного з цих спортсменів, хоч і немає шансів стати олімпійцем, усі види програми неолімпійські, зате відчути азарт чесної спортивної боротьби і перемогти у ній може кожен з учасників. Поки перший, Думаємо, перша місія в наших руках що було найважче. Ой, найважче, мабуть, був мішок, тому що ноги запутувалися, але ми справилися з цим завданням. Ти не підвела батьків сьогодні? – Думаю, ні. Ось ці кремезні дядьки в уніформі, люди різних професій. Сьогодні вони команда, селищний голова Сергій Гарбарук. Сам канат не тягне, але те, як управляти процесом, знає не гірше ніж сесійний регламент. Декілька днів перед цими змаганнями відпрацьовували спеціально тактику. Ну, щось получається, щось не получається. Але я дякую. Що все йде добре. Ну, могло бути краще, скажемо так. А от його дубівський колега Павло Безека панував науку перемагати не лише на виборах, а й на борцівському килимі. каже, те, що дубове вкотре обирають столицею масового спорту, ковальщини уже перемога. На сьогоднішній день наша жителька Юля Пархунюк зайняла п'яте місце серед молоді на Україні. Наша збірна у футболу грають на сьогоднішній день на область. Сільська рада фінансує. А взагалі молоддю треба працювати. Реноме спортивної столиці дубівчани згодом підтвердили і на спортивних майданчиках. Друге місце в загальнокомандному заліку пристойний результат навіть для господарів змагань. Бронзу цьогорічного форуму виборола команда з села Мощена. А переможцями 25-го ювілейного фестивалю стали фізкультурники з Колодяжненської сільської ради.